Перед вами G T Racer X вісімдесят сім нуль два – сучасне геймерське крісло, розроблене з думкою про тих, хто проводить багато годин за комп'ютером. Це не просто зручне сидіння, це персональний простір комфорту. Посадка відчутно м'яка та стабільна, сидіння просторе, а пінополіуретан як наповнювач забезпечує водночас і пружність, і амортизацію. Він не просідає і не деформується навіть при щоденному використанні. У комплекті поперекова подушка і підголівник, обидві знімні. Вони підтримують хребет у правильному положенні, особливо під час тривалих сесій. Спинка крісла регулюється від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів, тобто ви можете працювати у вертикальному положенні, а при потребі повністю розслабитись, навіть прилягти на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Крісло оснащене механізмом мультиблок. Він дозволяє вільно гойдатись, фіксувати положення, а також налаштовувати жорсткість гойдання під власні вподобання. Це додає руху і зменшує напруження в тілі. чотири де підлокітники – це максимальна гнучкість. Можна змінювати висоту, кут, напрямок і глибину. Пластикова конструкція доповнена м'якими накладками, які комфортно підтримують руки. Оббивка зі зносостійкої тканини. Вона приємна на дотик, не парить, добре вентилюється, не вицвітає і не виглядає втомлено навіть після активного використання. Висота регулюється за допомогою надійного газліфту Євростандарт. Плавний рух вгору-вниз, жодних ривків або просідань. Діапазон дозволяє налаштувати крісло під зріст від ста дев'яноста сантиметрів. Хрестовина металева, п'ятипроменева, вона тримає крісло стабільно навіть при максимально відкинутій спинці. Ролики забезпечують легкий хід по будь-якому покриттю підлоги, від плитки до ковроліну. Вони майже не шумлять і добре тримають напрям. G T Racer X вісімдесят сім нуль два – універсальне рішення для геймера, офісного працівника або стрімера. Максимум комфорту, чітке регулювання і сучасний вигляд. Усе, що потрібно для впевненого щоденного користування.